За проханням своїх рідних готую знову ж таки цей чізкейк. Він їм так сподобався, що просять приготувати мене знову і знову. Тому ділюсь знову рецептом з вами, можливо, хтось не бачив, і зроблю трішки його в іншій формі. Отже, в миску я вже поклала кисломолочний сир, тепер сюди додаю яйця. Додаю лимонний сік, ванільний цукор, дрібку солі, борошно, цукрову пудру, додаю вершки. Тепер перебиваю це все блендером до однорідності. Ось така кремоподібна маса виходить, дуже смачна. Тепер переливаю її в формочку. Я взяла ось таке роз'ємне кільце і поклала туди на дно і бока пергаментним папером. Бажано брати формочку глибоченьку таку, тому що чізкейк підіймається під час випічки. На дно духовки я ставлю миску з водою і хай випікається з водою. Можливо, не так буде тріскатись. Чізкейк випікався у мене тридцять п'ять хвилин при двісті сорок градусів. Він у мене відпочивав у духовці, вистигав, він був ось такий розмір з цією формочкою доверху. Я його залишила в духовці, думала, що він трохи такий залишиться, але він все одно осів на своє місце, скажімо так. Він ще тепленький, але я вже хочу скуштувати. Ось так він виглядає, якась сирна бабка. Так, вигляд у нього може і не сильно привабливий, але повірте, смак його цю привабливість всю зрівняє на ноль, тому що він дуже смачний. Погляньте, друзі, на цю красу. Він ще такий неймовірно соковитий, йому потрібно дати трохи часу на стабілізацію, щоб він постояв і гарненько охолонув. У, яка краса! Погляньте просто. Жух. Клас!